Що тебе не любить ніхто. І я просто, знаєте, горіла, горіла, і мене будто би відро води вилили і потушили, я не очікувала.
Оце воно. Оце воно, про що я балакаю. Зайчик, я зараз виставляю вашу проблему. Як ми її можемо назвати, цю проблему? Дивись, ось сюди. Тут ваша реалізація. Кого ви тут бачите?
Чоловічка, мабуть, когось. Або черепаху.
Скільки йому років? Скільки йому років, чоловічку?
Е, Зараз таки вроде бы спочатку був мужчина, а зараз таки вроде бы дід. Дід, е, наче літ, <laughs> якось так міняється, наче якийсь е, загорівший чоловік вже в майці, в шляпі, такий солом'яний.
Это наше воплощение или другое? Наше время или другое время?
Ну, я думаю, раніше.
Ким він вам доху- доводиться?
Діда, діди, дід.
Що він зробив своєю, своєю жінкою?
Не знаю, може бив.
Угу. Бив, принижував. От бачите, ви вже попали в ту ситуацію, звідки корні. Що в тілі зараз, як ви відчуваєте себе?
Страх, наверное. Есть.
Тобто ви та жінка, яку він бив, бив? Чи ви його дитина? І він вбив матір?
Е, похоже, що я більше дитина. Бо лично я на собі цього не чувствую. А злість, якась, ну, така агресія, ненависть, наверное.
І тоді, саме тоді ви прийняли рішення мовчати і бути непомітною. І ви в цьому, в цьому житті проживаєте цей сценарій, так? Отак. Бачите, звідки проблема? Це ваша родова травма, не травма, а родовий сценарій, в який ви попали, коли ви зустріли цього чоловіка. І ваші, ваша душа прийшла в цей світ прожити гідно цей сценарій і вийти з нього. Зараз ми з вами будемо з нього виходити. Подивіться на ту ситуацію в вашому минулому роду, на того чоловіка, на ту жінку, вашу маму.
Але він гарно виглядає, знаєте, що, <clears throat> що цікаво, що так як дивишся, ну ти не скажеш, що там якась проблема взагалі. Дуже гарний, порядний і прям притягуючий до себе чоловік. У мене, в принципі, батько такий самий. І, а той так вообще ридав, тут в коліна ридає, і таке, як тряпка себе веде, а на людях він прям герой.
От бачите, як все циклічно.
Раз не знаю.
Тобто це цикл не вашого життя, а вашого роду. Більше треба брати, далі глибше.